Ангорська вовна або ангорське волокно – це пух ангорського кролика. Не варто плутати його з мохером. Мохер виробляють з вовни ангорських кіз. Скручені нитки не міцні, але дуже тонкі та пухнасті, що дозволяє в'язати з них невагомі, неначе хмаринки, речі. При повсякденному носінні виробу пов'язані з ангорської вовни швидко витираються на ліктях та горловині. Тому волокно зазвичай змішують з вовною, щоб надати еластичність ниткам, оскільки ангорське волокно, само собою, не еластичне. Суміш зменшує м'якість та ореол, а також ціну готового виробу. У сумішовій пряжі з ангорою зазвичай використовується 20-50% ангори, щоб створити ореол, тепло та м'якість без побічних ефектів надмірного валяння готової речі.